Перші демократичні вибори в Тернопільську міськраду відбулися ще 4 березня 1990 року. Тоді депутатів у міськраді було 127. Павло Сливка – один з них. Чоловік згадує, вже на першій сесії ухвалили надважливі рішення про владу, за яким всю владу у Тернополі отримувала міськрада, та про національну символіку. Тернопіль також став одним з перших міст України, де над будівлею міської ради замайорів синьо-жовтий стяг.
Революційне рішення, бо це ще було в умовах існування СССР, ще півтора року існував СССР, а Тернопільська міська рада в 90-му році прийняла такі важливі рішення. Ми прийняли рішення урочисто освятити цей синьо-жовтий прапор і вивести його на приміщення Тернопільської міської ради. Це сталося, урочисте освячення прапора відбулося 29 квітня цього ж року.
Лідія Романчук на вівтар незалежності України віддала 15 років свого життя. Пані Лідія родом з Рівненщини. Жінка, медсестра за професією, допомагала воїнам Української повстанської армії. Шкільна подруга видала Лідію Романчук. Каторгу пані Лідія відбувала в Магаданській області.
Це лісоповал, шахти, рудники, золоті приїзки. Дуже-дуже було важко. Але ми були доведені до такого відчаю, що з голоду були зовсім втратила пам'ять, я людську пам'ять втратила. І оте все жилося так, як в тумані.
Вижити допомагали, розповідає пані Лідія, молитва і українська пісня.
Коли вже став легший режим в таборах, і можна було заспівати, то ми співали, давали навіть концерти і танцювали, бо молодість була. Хотілося показати, що ми українці, що ми не здалися. І за проспівану пісню українську, яку я співала на сцені, мене посадили в карцер, а потім відправили на рудник Хінханджа. Це табір суворого режиму, де 5 тисяч жінок було.
Зала Українського дому в День Незалежності зібрала багатьох активістів та борців за незалежність України. Їх нагороджували грамотами та вручали подяки. Та ці люди зізнаються, не зовсім такою стала Україна, про яку вони мріяли.
Ми надіялися, що буде розвиток України вже йти таким шляхом, як кажуть, незалежним шляхом економічного процвітання, розвитку, але не справдилося. Дійсно, що Україна на сьогоднішній день не є українською ще, по суті, державою. І ото наші надії, як кажуть, не справдилися.
Для мене це велике свято. Це є символ України.
Це все те святе, що ми берегли з дитинства. І за що ми боролися в підпіллі і йшли до цього свята, не думаючи про те, що нас чекає смерть. Незалежність України – це велике слово, але я не бачу її, не бачу того духу, який був тоді, за яку Україну ми боролися.